Так, сьогодні вже другий день. Брат приїхав сіяти. Троюрідний брат. Все, Юмезик в ділі. Дочка на прицепного. І вперед. Сіють хоч би що. Сіють, мабуть, ячмінь. Бак який, о! Десь від газової, наверное, установки машини. <laughs> Боріночки. І пішов заход опять. Все, наверное, буде ячменчик чи ячмінчик. Викинула гілляку, поправила борінку. Все. Дівчата знають, що робити. Андрухи четверо дочок і один хлопець. Ну, хлопець ще малий трохи. Все, работає. Так працює. По дискованому, скультивірував. Нормально. Все. Робота пішла. Вже там засіяв. Ось маленька поломочка. Лопнув шланг якийсь. Який шланг? Який, Андрюха, лопнув?
На гідравліку подачу, на розподіл.
На розподіл, отак. Приїхав, зараз буде міняти. Трошки обляпав колесо. Бачу, непогано обляпав, його треба буде почистити піском. Бо, бля, бо потріскає. У мене так було, що потріскало мені. Десь недобре вимив. Ось така сівалочка. СЗ 3,6, да, Андрюха? 3,6 чи 3,8. Сіється яра пшеничка, я так понял. Ось. Апарат, все работає. Все, вон стоїть бурчик, яким возять зерно. Такий юмезик. Трошки десь туди-сюди. Акумулятор, стартер. Ось такий. Бак з балона, да, Андрюх?
Да.
О, бак з балона. Чик, все. 50 літрів залив і полупив. Фара хорошенька. Крила як ніяк є, вже не дрипають. Ось такі діла. Такий тракторець. Така сівалочка, така площа.
Ось зараз поміняють шланга і в бой. Колеса хороші, новенькі. Распределитель вже ззаду.
Звідки знаю?
Хорошо, кажу, удобно.
О, все, бери.
Все.
Напроти цього тримай.
Саме головне, хоч на голову не ляпне.
Не ляп.
Помощник тримає. Ось така. Ось такий шланг. Що це тут у мене? От. Не хворич. Да, я теж мстився, що вже допомагав. Масло. Обилявся, шланга підняв такого. Побіг. Андрій каже, все. Ну. Нормально все. Нормально, нормально. А ну ще раз. Тільки піднімається, блядь, все. Все. Що, недоліки устранили. І погнав Юмезику. Ну що тут? Все? Усунули поломку. Зараз хай приїде, подивимося, як він. Чи нема нічого. Не обійшлось без поломки, ну що ж зробиш? Так, там далі кусочок мій. І там кусочок мій.
Все, і все нормально. І заскакує. Навісочка новенька, бачу знизу. Все, працює. Ну що ж, підемо додому тоді. Цей шланг. І ми вже не працюємо. Ось я його теж тракторець. Не знаю, як він називається. Тут якщо <laughs> весною ставить ще два, одне колесо сюди, друге туди. І возить гній собі. Цим тракторцем десь там вивіз, викинув, розкидав. Ось привіз зерно. Такі діла. Ну все, закінчимо відео. До зустрічі на каналі. Все буде Україна. Вперед до перемоги. Хороших всім врожаїв. Дякую за перегляд.